Мирна акція про що?
Будемо гуляти по місту.
А для чого ви по місту взяли дубинки?
А проти закону.
А ви збираєтесь щось бити тими дубинками?
Ні, ми чемні діти, домашні.
Скажіть, будь ласка, а яка це організація?
Правий сектор.
Правий сектор – це громадська організація?
Націоналістів. Академія націоналістів.
Скажіть, а за акцію вам платили гроші?
Просимо забрати холодну зброю, попередити, почекайте хвилину, не перебивайте, попередити, що будь-які антизаконні дії і підтримка влади, яка вчинила переворот, ми на вашій стороні. Але якщо це буде провокація, штибу, те, що зробив Корчинський, втікши потім, покинувши людей, ми це оцінимо по-своєму. Ви приймаєте таку розмову? Так. Приймаєте. Ви старші?
Приймаємо.
Але приймаєте таку розмову? Дякую.
Слава нації! Смерть ворогам! Зека! Геть! Зека! Геть!
Ряд щирих просто сердець, але зманіпульованих для того, щоб вони продемонстрували, що незаконно прийняті антиконституційні закони були прийняті вчасно. І, на жаль, ті діти, які робили це щиро, вони ще в силу свого молодого віку не розуміють. І провокація просто завдяки там громадянам, завдяки депутатам, вона просто не вдалася.
А що мало бути? Що могло бути?
Ну, могли бути побиті вікна, могли бути спроби там побити міліціонера і як оправдальна картинка, що то, що ми чинимо антизаконно, ми це робимо правильно. От і все. От і все. За рахунок.
Хто за ними стоїть?
А я думаю, що ті, які хочуть, щоб Україна не вернулася до євроінтеграційних процесів і вернулася в лоно східного сусіда. От і все.
Україні! Слава нації! Продовжуємо наш рух до пам'ятника Тараса Шевченка. Ні, не через пам'ятник, давай туди.